Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, аби що трансляцію цього етеру ви можете дивитися на фейсбук-сторінці Ті вісім плюс, тому обов'язково і так залишайтеся з нами у форматі онлайн.
Ну, а, власне, зараз будемо говорити в цій інформаційній годині, продовжуємо, власне, вам розповідати, як і протягом цього тижня, про туристичний сезон, його новинки, що очікує цікавого для подолян, для українців загалом цього туристичного сезону. Про це і не тільки. Далі до нашої студії, власне, доєднується Наталка Масло, це голова громадської спілки «Міжнародний агротуристичний кластер Дністер тринадцять шістдесят два». Пані Наталю, доброго вам дня, проходьте, будь ласка, раді вас вітати в нашій студії.
Добрий день.
Проходьте, будь ласка.
У нас зазвичай зараз туризм люблять поєднувати також із поєднанням поїсти щось смачненьке, побачити щось гарне, відпочити в гарному місці або на кемпі, до прикладу, що дає змогу Дністер. Тому варіантів стає все більше. Які у вас очікування від цього туристичного сезону?
Очікування приємні, <laughs> як і відпочинок, тому що у нас наразі дуже багато є локацій, місць, де можна відпочивати і смачно ласувати. Тим більше за останні роки у нас дуже гарно розвиваються крафтовики, крафтовий ринок, і однозначно є що поїсти, де зупинитися, що попити і де подорожувати.
Тобто розвиток туризму, тому що ми бачимо, що все більше людей їдуть, вони про це розповідають в соціальних мережах, що вони їдуть на Бакоту. Це сприяє якось більшому розвитку бізнесу там?
Так, безперечно, наша організація вже кілька років працює зі Староушицькою громадою, і за цей час ми бачимо зміни і в громаді, і в самій Бакоті. Наприклад, завдяки залученню інвесторів за останні роки у Бакоті є кемпінг і з'явилися нові місця, де можна зупинятися. Це і гостьові будиночки, і такі більш організовані, скажімо, локації, до яких прокладається інфраструктура. І ми бачимо, як змінюється регіон і як залучаються нові-нові потоки туристів.
Але якщо говорити дійсно про тенденції, ну це у зв'язку з тим, що зараз, власне, через воєнний стан багато хто не може виїжджати за кордон, зокрема чоловіки, і, власне, через це внутрішньо вони подорожують по Україні, відкривають для себе нові місця і так далі, так? І з точки зору інфраструктури, і чи є все, чого може потребувати той чи інший турист? Наскільки зараз от, дійсно розвинулася і інфраструктура, і, можливо, якісь нові цікаві місця, можливо, власне, на вашу думку, щодо реконструкції тих чи інших приміщень, які також цікаві і також, власне, на яких варто було би звернути увагу.
Звичайно, ми бачимо зміни, зміни є, інфраструктура покращується. І бачимо, що в нашому саме Хмельницькому регіоні ситуація дуже змінилася і покращилася в тому плані, що у нас є історична спадщина, і у нас є чудовий край, чудова Бакота, яка Ну, якщо звернутися до історії, то ми знаємо, Бакота, саме затока, утворилася внаслідок будівництва ГЕС.
Угу.
І враховуючи клімат от цього регіону і ті зміни, це дозволяє Хмельниччині мати таку Атлантиду, такий з середньоморським кліматом.
Угу.
І, безперечно, в наших умовах, в військових умовах, це така приваблива туристична вже атракція, яка сама по собі і приваблює туристів, і стимулює покращуватися, змінюватися.
Угу.
Тому ми бачимо ті зміни. Ми бачимо навіть дорогу, якщо Кам'янець-Подільський є такою історичною локацією, де можна подивитися дуже багато всього і різні періоди, історичні саме періоди, і архітектуру, і саме місто, і самі краєвиди, то від Кам'янця вже далі ми їдемо і бачимо більш природні такі локації, де у нас і скельні монастирі є, це також частина нашої культури і історії.
Угу.
І саме от Бакота і водойми, де можна і плавати, і відпочивати, і навіть подорожувати, тому що водний транспорт. А це вже зовсім інший напрям, і він також розвивається.
Для того, аби людям було зручніше орієнтуватися, що є на Бакоті, до прикладу, або в інших регіонах України, наскільки я розумію, був створений каталог. Craftland точка ю а створили каталог, і ваш кластер теж доєднувався до його створення. Розкажіть про цей каталог.
Так, спочатку в нас було створено насправді два продукти. Перший продукт – це крафтовики Подністер'я. Ми можемо тут його побачити, я взяла з собою, і також є на нашому офіційному сайті, може кожен переглянути, кожен може скачати такий продукт.
Угу. Він доступний і онлайн? В онлайн форматі?
Так, він доступний онлайн на сайті, тому переглядаємо, бачимо і користуємося.
Так. Угу. Так.
Це робота, яка підтримувалася нашим хорошим донором і партнером ЮНІДО.
Угу.
Тут зібрані саме інформація крафтовиків Подністер'я і тих, хто був дотичний, долучений. Тому що багато людей приїжджають на різноманітні заходи, на форуми, mm-hmm. на конференції, на інші якісь пізнавальні івенти, і вони, звичайно, долучаються до розвитку того регіону. Тут ми бачимо кілька напрямів, це і молочна продукція, і обробка м'яса, вина, напої, ремісники.
І дуже детально можна познайомитися з тими крафтовиками, які вже є, які розвиваються.
Про Зіньків також є безпосередньо. Ви сказали за м'ясо, я одразу згадала за Зіньків. Ну, от, власне, настільки дійсно також популярна, в принципі, популярний населений пункт, пункт, який прославився безпосередньо також крафтовими виробниками. Кожна сім'я в Зінькові, от в нас так на Хмельницькому говорять про те, що там кожна сім'я має свій унікальний рецепт виготовлення домашньої ковбаси, запікання м'яса і так далі.
Це дуже відомий бренд, як мінімум на Хмельниччині, в Україні, так?
Угу.
Але це територіально трішечки далі знаходиться, аніж Дністер і про Подністер'я.
Угу. Угу. Тобто ми зараз говоримо за локацію лише про... Угу.
Так, потрібно сказати, що Дністер в цілому він протікає через сім областей.
Так.
Тому тут і Івано-Франківська область, і Львівська, і Тернопільська, і Чернівецька, і Хмельницька, і Вінницька, і Одеська.
Угу.
Власне, тому й назва Дністер тринадцять шістдесят два. От, і ми працювали в даній роботі, ми працювали саме з тими, хто долучався до Подністер'я, хто територіально там розміщується, виробляє.
Так. Угу. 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 Угу.
Так, а наступна робота – це саме от Craft Land ю ей, про яку ви запитували.
Є.
Це також чудова робота, вона для крафтовиків, для представників бізнесу, науки і загалом для будь-якого туриста це дуже-дуже цікава робота. Тут саме зібрана інформація про міжнародний та світовий досвід, як розвивався крафтовий ринок, також про організації, з якими можна співпрацювати або які підтримують, фінансують у Європі, в Україні. Це дуже-дуже корисно буде саме виробникам або тим, хто планує виробляти.
Угу.
Також ми можемо познайомитися з нормативною базою, якщо крафтовик знаходиться в Україні і планує виробляти свою продукцію в якомусь, в якійсь галузі, в якомусь напряму. Тут можна познайомитися, вивчити, що саме потрібно.
Угу.
І
Ну, тут пише дорожня карта крафтовика двадцять п'ять, двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки.
дві тисячі тридцятий.
Тобто це про майбутнє.
так, так. Це про майбутнє, це робота про майбутнє, для того, щоб покращувалися не тільки наш регіон, а й всі регіони в Україні.
Угу.
І для того, щоб вони мали дороговказ, розуміли, куди рухатися. Тому що виготовити продукт цього недостатньо. Його потрібно гарно запакувати, пройти сертифікацію, розуміти, яка нормативна база, аби гарно продавати цей продукт. І е, потрібно сказати, що саме наша організація, е, наш кластер Дністер тринадцять шістдесят два працює з крафтовиками і допомагає в питаннях маркетингу, е, так, е, освітні.
Угу. Угу. Ну, також основне, власне, тому що готувати дійсно можна дуже смачно, але якщо про тебе ніхто не знає, ну...
Так.
Тому наші дизайнери, у нас є дизайнери, які дуже гарно пропрацьовують ці питання. Вони малюють і торгові марки, і упаковочку, і допомагають, і супроводжують виробників.
Угу.
Крафтовий продукт – це дуже цікавий такий продукт, індивідуальний, ексклюзивний, смачний, <laughs> корисний. І він потребує і часу, і зусиль, і кваліфікованих спеціалістів для того, щоб його гарно запакувати і продати.
Угу. Угу.
Тому що виробляють дуже багато. А знаємо ми або про зіньків.
Так, одиниці, буквально одиниці. Ну, це, це просто був, знаєте, як приклад того, тому що дійсно е, наші люди просто настільки вони умілі, і в кожній сім'ї є своя якась чи то традиційна страва.
Так.
Багато хто, власне, вміє робити такі речі, які просто дивишся і диву дивуєшся, що це могла зробити людина. Але якщо говорити дійсно за рівень зараз от крафтового виробництва, який зараз є, наскільки він зріс останнім часом, за останні роки, і, на вашу думку, що стало поштовхом?
Він дуже змінився, тому що, знову ж таки, до, до смачного м'яса, до смачної ковбаски ми сьогодні можемо на Хмельниччині вже вибирати вино. І можемо перебирати, тому що у нас виявилося
Угу.
виноробний край Хмельниччина, завдяки нашому півдню, завдяки Бакоті. У нас розвинулися винороби, є винарні, є винарня Палія. Дуже смачне вино. Є зелениця, які це є сімейний бізнес, і з підтримки старшого покоління і молодшого покоління сформувався цілий бренд, і ви можете відвідати фірмовий магазин у Кам'янці-Подільському.
Угу.
І е, найцікавіше, що їхні вина, вони в сліпих дегустаціях, тобто коли ти не знаєш, хто виробник, і в Україні займали призові місця, і навіть порівняно нещодавно в Англії також взяли так гарну нагороду, срібну нагороду.
Так.
Тобто наші вина – це не тільки наш такий локальний продукт, а й така фішка, яка конкурентно стає на світовому ринку, на європейському ринку.
Слухайте, але ви... Так. Угу. Угу.
Ми це бачимо, це живі приклади.
Окрім вина на Дністрі, я знаю про різнотрав'я, про сири, так само активне виробництво сирів. Що ще можна додати до цього списку?
Потрібно сказати, що саме період ковіду і війни, він посприяв тому, що люди почали переїжджати, переїжджати в тихіші місця, спокійніші місця.
Угу.
На жаль, внутрішньо переміщені особи також у нас мусили змінювати місце проживання і адаптовуватись там, де вони є. Але, на щастя, вони починають себе по-іншому в інших напрямах реалізувати. Так, є і козині ферми, нехай вони невеличкі, але вони є.
Угу.
Ви можете приїжджати до людей і куштувати е, сир е, в маленьких кількостях, але виготовлений е, дбайливими руками з любов'ю. Е, Також є виробники, які пастилу е, роблять. Це дуже корисно для діток. Тобто ви можете їхати в той регіон і вже знайомитися з тим, з тими виробниками, з тою продукцією, яка є. Вона є, вона розвивається. Ми її частково каталогізували. Отут можна прочитати саме про цих виробників, які виготовляють. Також люди обирають і тестують нові напрями, де можна ще розвиватися. І найчастіше ви можете зустріти таких людей на тренінгах, вони продовжують навчатися, на форумах, вони продовжують знайомитися між собою і навіть робити колаборації. Наприклад, для своїх партнерів по проектах ми готували такі бокси подарункові і зверталися до крафтових виробників, і е, дехто з них міг давати свої продукти, які в цілому робили такий подільський подарунковий бокс саме з нашого регіону, але ексклюзивних товарів і ексклюзивних продуктів. І це дуже-дуже круто. Ми маємо що представити саме від Хмельниччини, від Хмельницької області. Тобто ми бачимо, прогрес є, і прагнемо покращувати цю ситуацію, покращувати регіон, популяризувати регіон, залучати ще більше туристів, тому що це безпосередньо впливає на економіку нашого регіону.
Власне, і в нашому етері також будемо зараз популяризувати наших крафтових виробників. Власне, про особливості їхні розкажете нам. Опільські легуміни. Розкажіть, що це?
Це дуже цікавий бренд і дуже смачний бренд. Тут у нас Павло Нижник, засновник цього, цієї торгової марки. Він сам професійний шеф-повар.
Угу.
Він піднімає у восьмому поколінню, вдосконалює і користується рецептами.
Так.
Це обробка м'яса.
Ага.
Так, саме в'ялене м'ясо, яке зберігається при спеціальній температурі, так, в спеціальних сховищах, спеціальних підвалах.
Тобто, в принципі, хамон, так, по-подільськи?
Так, так, по-подільськи це хамон, подільський хамон. Ну, не зовсім подільський, тому що він з іншої області, не з Хмельницької, але
Угу. Ні, ну Поділля, воно, в принципі, там не лише Хмельниччина, якщо так брати.
так.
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 І потрібно сказати, що його продукція, а це різне м'ясо, не тільки хамон, це і в'ялена качка, і, так, і оленина, яка є так, дуже ексклюзивною насправді продукцією.
Угу. Угу. Ага. Так.
Вона користується популярністю і нічим за смаковими якимись властивостями не поступається, от хамон – це Іспанія, так, от іспанським продуктам е, насправді.
Угу. Угу.
І потрібно сказати, що е, цей бренд розвивається і е, відбуваються колаборації, тому що е, минулого року е, Павло був запрошений в якості експерта, аби в інших областях, якщо не помиляюся, в Сумській області, вже там переробляти оленину. Тобто
Ну, оленина – це взагалі така якась річ, знаєте, унікальна. В принципі, шкода. Ну, мені особисто.
шкода, так, але ми бачимо, що ринок змінюється, і якщо це попит, так, це попит.
Це попит? Попит?
Якщо раніше е, норм це було е, ферма козяча, так, чи е, корів тримали, то зараз це ферма оленів, так.
Угу. Так. Угу. Угу.
Що,
І це м'ясо переробляють.
що ми ще не згадали, це мед. Тому що це теж така і фішка Бакоти, так само, виготовлення меду. Розкажіть, там є медова бакота, отак?
Так, медова бакота.
Медова бакота, розкажіть про неї.
Угу.
Е, так, фішка. Бакоти і мед, і трави. Трави – це у нас Богдан Павлій, якого ми знаємо і давно вже п'ємо чаї з бакоти. Мед тут і медова бакота, і не тільки медова бакота.
Угу.
Потрібно сказати, що в нас немає ще установленого такого законодавства чіткого саме для крафтових виробників. І мед збирає дуже-дуже багато людей. Але е, при тому мало людей запаковують його, маючи свою торгову марку або е, переробляючи цей мед, тому що є різні продукти.
Угу.
Є е, мед просто, є мед з сухофруктами, з горохами.
З горіхами зараз також популярний,
Так, так.
Так, є ще крем-мед
та, воно... Угу.
Угу.
і є інша продукція, де саме використовується мед. Медова бакота – це яскравий приклад, коли люди своє хобі, свій мед почали запаковувати і переробляти. І вони дуже гостинні, вони чекають своїх клієнтів, тому що в них є, крім того, що вони запаковують мед, ще будиночок, де ви можете зупинитися, відпочити і побачити, як ці бджілки збирають цей мед.
Угу. Угу. Ого. Слухайте, а зараз також там ще, знаєте, є така популярна річ, як спати на бджолах. Ну, тобто там такий є величезний вулик, так?
Так, так.
Там також таке подібне щось є?
Це називається іпотерапія.
Так.
Так, це дуже-дуже корисно для усіх людей усього віку, і для діток, і для дорослих.
Угу.
І, звичайно, є можливості на саме нашому Подністері знайти такі локації і відпочивати.
Угу. Угу. Е...
Ви говорили про те, що от вино вже за кордоном цінують, воно конкурентоспроможне, вино Поділля. Є, чи є в іншій продукції шанс вийти на ширший ринок, на закордонний ринок?
Дуже цікаве питання, тому що тут потрібні і кваліфіковані працівники, хороший бізнес, і залучення інвестицій. І в цілому людина має горіти і ставити за мету собі виходити на міжнародні ринки.
Угу.
І над цим питанням ми якраз працюємо. Нещодавно, буквально ось в понеділок, ми відвідували захід, наша команда.
Угу.
Ми були залучені до роботи саме Академії сільського туризму, які в цьому проєкті досліджували разом з естонськими партнерами, як же вийти на експорт з нашою продукцією.
Угу.
Дуже цікавий, корисний проєкт. Туди також були залучені крафтовики, і кожен з них з різних регіонів України, абсолютно з різних, різні ситуації, різні продукції. І вони якраз навчалися, як це зробити.
Вони навчалися?
Так, саме крафтовиків навчали.
Так. Угу. Угу.
До цього проекту було кілька партнерів залучені, які навчали, залучали крафтовиків і до поїздок, і до навчального матеріалу.
Угу. Угу.
Англійську мову вони вивчали для того, щоб з колегами могти далі спілкуватися і презентувати свій продукт.
Спілкуватися. Угу.
І ознайомившись з досвідом саме Естонії, як у них працює цей напрям, вже можна робити висновки і розуміти, які кроки далі робити.
Угу.
Саме цей проект показує, що продукт стає конкурентним тоді, коли відбувається об'єднання, об'єднання зусиль. Дуже важко одному маленькому виробнику, не перебуваючи в якомусь об'єднанні, чи це кластер, чи це асоціація, комунікувати в першу чергу і в другу чергу встановлювати якісь бізнес, такі відносини для того, щоб продавати свій продукт.
Так. Я от якраз хотіла сказати, що в нас крафтове виробництво – це більше, знаєте, про душу, про сім'ю, це щось таке сімейне, маленьке.
Так.
І от дійсно, як ви сказали, та, що коли ти приїжджаєш, люди безмежно раді бачити безпосередньо, так? Тобто це навіть, вони можуть навіть щось і безкоштовно давати, тому що там, а попробуйте ще це, а попробуйте.
Мож...
Тобто це не про бізнес. Ну от поки що, на даний момент, тобто якщо ми говоримо про великий бізнес, про розширення і так далі, як це функціонує за кордоном, чи вся та модель, яку привезли естонці, власне, адаптована під українців, і чи всі правила, власне, можна здійснити в нас тут, в Україні?
Е, Модель, е, вона не зовсім адаптована під Україну. Е, Скоріше, естонці презентували власний досвід, тому що е, інша країна, інша культура, інші запити.
Угу. Так.
Якщо ми їдемо е, на Бакоту або на море, так, поплавати, позагоряти, то естонці, вони ходять по горах і йдуть в сауну, і це дещо відрізняється.
Угу.
Але е, знайомлячись з е, таким європейським досвідом, ми знаходимо точки дотику, де ми можемо, в чому ми можемо е, співпрацювати в подальшому. І також е, крафтовики, вони е, оцінили для себе, що вони можуть запропонувати, або навпаки, в якому напряму можна рости.
Так. Угу.
І, звичайно, це буде адаптуватися уже до свого бізнесу, до свого продукту, аби він привабливішим виглядав, е, зрозумілішим.
Угу.
Потрібно сказати, що естонці, е, дякувати Богу, е, дуже підтримують Україну.
Угу.
І ми це бачимо е, як е, м, в період війни, е, і в мирному житті, і, і в військовому житті. Е, Вони за, і вони готові далі нас підтримувати, і вони готові далі е, їхати до нас. Після перемоги це буде ще така клієнтська база для наших крафтовиків, е, кому продавати і з ким співпрацювати.
Угу. Пані Наталію, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали. На жаль, наш час в ефірі вичерпано дійсно.
Тільки розговорилися.
Тільки розговорилися дійсно. Отож, Наталка Масло – це голова громадської спілки «Міжнародний агротуристичний кластер Дністер тринадцять шістдесят два» була з нами. Ну, власне, далі знову про туризм.
Ну,